Доброго дня, любі друзі! Пропоную сьогодні вам трішки проекспериментувати, виконати дослід, який називається «Веселка». Для роботи нам потрібно чотири склянки, скляночка з теплою водичкою, цукор, ложечка, пензлик і фарби. Ну що ж, приступаємо. Першу скляночку ми нічого не кладемо. В другу скляночку ми покладемо одну ложечку цукру. В третю скляночку покладемо дві чайних ложечки цукру, а в четверту покладемо три ложечки цукру. Ось три. Далі ми будемо додавати водичку в кожен стаканчик, додаємо по три ложечки водички. Другий стаканчик і в третій стаканчик, і в останній четвертий стаканчик. Добавляємо водичку. Потім ми все ретельно-ретельно розмішуємо в кожному стаканчику, щоб цукор розчинився. Всі стаканчики перемішуємо. Тепер у кожен стаканчик ми будемо додавати фарбу. Спочатку першою буде синя фарба. Добавляємо в стаканчик, розмішуємо. Ось такий гарний синій колір у нас утворився. Вимиваємо пензлик, змінюємо на іншу фарбу зеленого кольору. У нас трошки світліший є колір. Зараз перевіримо. Зробимо яскравіше, додавши темного кольору. Ось так.
Далі міняємо на червоний колір. Набираємо повен пензлик, щоб яскравий колір був. І розмішуємо. Ось такий червоний колір, а тепер потрібно ще останній жовтий колір. Набираємо знову на пензлик і додаємо до водички з цукром. Беремо порожній стаканчик, наливаємо туди синю фарбу, вона піде в нас першою. Ось обережно, щоб не розхлюпати, наливаємо. Налили. І тепер обережно беремо ложечку і по стіночки скляночки опускаємо зелену фарбу. Розчин із зеленою фарбою. Обережно стікає по стіночці скляночки. Ось поки не завершиться весь розчин. Ось так. Вже дві фарби в нас є. Далі, закінчивши з зеленою фарбою, переходимо далі до червоної. А далі наливаємо червоний колір. Обережно також розчин зливаємо по стіночці скляночки.
І приступаємо до останнього жовтого розчину. Ще ретельно перемішавши, так само по стіночки, легенько опускаємо на дно скляночки. І спостерігаємо, що у нас поступово буде утворюватися. Ось так. Ось у нас утворилася така веселка. Все це лише тому, що розчини не змішуються, а розташовуються окремими шарами. Ось так можна перевірити це експериментально. Досліджуйте світ та виконуйте експерименти. І до зустрічі!